Доброго раночку, субота. Субота, 23 березня. Та такий гарний починається день, що вам не передати. Сьогодні дещо мені Юра обіцяв. Якщо він свою обіцяночку стримає, то я вам тоді покажу. Якщо ж не вийде, то навіть і не буду казати, щоб не ятрити душу. До речі, він передає привіт усім. Зараз його немає. Відпочиває ще, тому що вставав у досвіта та й працював. Вивозили гній, та й приїхав і ще ліг. От. А я зранечку трішки дослухаюся, дорогі мої, до ваших порад і дещо зроблю. Дивіться, що саме відкрила кохів зранку, а хліви ще закриті. Кохів відкрила, щоб вони трішки походили по вулиці. Вони так цікаво повискакали з того свого вольєрчика. <laughs> Пройшлись на сонечку ось тут і пішли назад. Ви що, забули, куди ходити чи що? Думаю, такий деньочок, хай ну вони походять трішки, пограбаються, зажену їх і тоді вже буду відкривати хліви. У нас сьогодні, за прогнозами, була нібито остання морозна ніч. І напевно, що воно так і буде. Дивіться, який червак виліз. Повиходили кохи, дуже задоволені. <clears throat> Півники кличуть. Дивіться, які красуни. Ну, які ж вони милі кури. Кому півника? Кому ще півника? Дивіться, красень. Ось той такий чорний з золотистою шийкою. Я його дуже люблю. Але ну на три курочки їх двох. <laughs> Тут і один справиться. Ох, які. Зараз побігають, я думаю, десь до годинки. І потім я їх прикрию назад.
О, загнала. Нелегко було. Але дивіться, які вони задоволені, вони вже повигребувалися, попаслися. І вже коли побачила, що вони вже посідали, курочки, просто кублитися, думаю, все, шановні, заходьте, пора хлів відкривати, бо все кричить, все хоче уже вийти. О, найперші, хто хотіли вилетіти, це голуби. Що роблять? <laughs> Ох, що вони тільки... О. Ох, красунчики. Ох ти. Випустила усе з хліва і перше, звичайно, до чого дивлюся, це до квочок. Сидять сумирно на місці. До речі, я дякую за пораду, підказали, що розділити їх якоюсь вищою фанерою, щоб вони одна одну не бачили. Напевно, що я ще сьогодні цим займуся. Напевно, що так і буде. Тому що вчора, коли заходила ще ввечері, світло тут горіло, я зайшла, вони сиділи в одному гнізді. Розсадила знову ж таки, світло виключила і пішла. Зайшла рано, дивлюся, уже все вийшло, дивлюся, сидять. Ну, буду бачити, буду поглядати, ходити, але швидше за все, сьогодні хочу Юру припросити взятися до клітки, щоб кроличку висадити у кліточку на вулицю. Якщо під лампічі там її підремонтує, от, то заразом і тут будемо щось зробимо. Качка уже, напевно, умостилася, все. Скубеться, підграбується і рано з круми вона уже не вийшла. О, якої всі дружно. От дивно, що навіть і цесарки миряться, кури, голуби, вони <laughs> Джекі Чана крила розставляє щось там. О, о. <laughs> Зловив по дзьобі. <laughs> Зловив по дзьобі, ти не хочеш битися, ні. Тобі шкода, правда? О, діло буде. Кліточка, кліточка майструється, ремонтується.
Без слів.
Ну що без слів? Ну я тебе скільки просила.
Я тебе теж прошу, прошу, прошу. А толку що?
Так, гарненько, гарненько так роби. Ну от, наш заєць, <laughs> кроличка, вже в кліточці. Думаємо, тут і буде краще. Кліточка на вулиці, вона світленька. Ну, як для неї, то може й невеличка, я знаю. Ну, така собі кормушечка. Сінця поклала, зараз ще принесу їй бурячка, водички, трішки зерна поставлю. Ось так, таку сюди під кормушечку її поставлю, правда? От. І, ну і не знаю, чи вона побігана від цього кролика, що був з нею, чи не побігана. Що, красунька, будеш тут жити, да? Була ось такі ці уже геть паршиві перемички. Та повідбивалися, та й отак. То вже Юра застелив. О, дістає собі їсти. <laughs> Ось так, все під кормушечку, а вона собі хай там як хоче, так і розбирається. Я думала застелити ще сіно, але каже Юра, ти закладай сіно. Наже щось так дверка на годівничку цю звідси відкривається. Каже, ти закладай сіно туди, а вона собі як схоче, водичку похлептує, то каже, як схоче, то вона собі застелить, насмикає. Правда? Все, давай. Так, хто засумував за Архипушкою? Ось він є, живий, здоровий, красивий. От тут йому добре, йому тут роздоля, не прив'язаний. І виводиться час від часу. Вчора Юра виводив, на вечір завів. Сьогодні вивезти не встиг, десь він в мене зайнятий постійно хлопець, да, Архипушка. То він собі зараз поки що тут, а я його зараз напою, нагодую, правда? А десь Юра нахопиться, то тоді виведе. Он, їй зубки полоще. Наклав собі сінця на гриваську. О, яка. Що це ти зробив, скажи мені? Диви, який ти некрасивий. Напив чи ще ні?
Все, похрумкує бурячка, там йому трішки зерна, а потім буде ще сіна, та потім піде на вулицю. О, ну от, поки я там трішки посправлялася, то мені вже прийшло насіннячко, прийшло, замовляла, до речі, на магазині на Пром, якось так, насіннєвому, а прийшло воно із Львівської області Самбір. Давайте, ну зараз подивимося. О, ну ось воно, таке насіннячко. Це AgroPlanet Ukraine. Такий, давайте, ну дивіться, що у нас тут є. Туя. <laughs> Насіння туї. Маю насіяти, спробувати, що буде, що не буде. О, це так нормальненько, так, знаєте, цього насіння взяла. Так, ліхніс. Тільки суміш написано. Хай буде суміш. Так, мак східний, падиша, хоча, можливо, мак уже й пізно сіяти, не знаю, тому що радили мені мак висівати відразу після того, як сніг зійде. Ой, де ж він у нас цей сніг був? Так, що тут пише? Висівання. Так, багаторічна рослина з таким, таким листям. Висівається у нас травень. Так, ні. А, висівається якось. І можна у травні ще, можна ще у червні. От, а то, мабуть, на наступний рік він уже родить. Ну, будемо бачити. А я все висію парник. Таке. Так, маку такого набрала. І знову взяла лаванди. Сподобалося мені. Вона з насіння гарно сходить. От. І березень-квітень висівається в парничок. Якраз добре. І набрала лавандочки. Також, щоб, знаєте, розмаїття то немає, але вже так брала по кілька пачечок, щоб було що насіяти, знаєте, щоб вже посіяла, то щоб було рядок висіяно. Ну все, усім гарного перегляду, а я буду йти у парничок.